Пане Петре, ви вже з нами, вітаємо вас, доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, як ви бачите собі цю ситуацію? Зараз росіяни ну, дуже активно тиснуть і якось навесні ж у них так чи інакше вибори. Давайте почнемо з цього. Чи будуть вони тримати такий тиск, чи все ж таки е, будуть намагатися змінити свою тактику?
У стратегічному сенсі для росіян нічого не міняється і, на мій погляд, впритул до самоперепризначення Путіна на посту президента Російської Федерації не зміниться. Їм потрібні хоч якісь позитиви. В їхньому розумінні завдання мінімум, котре зараз треба реалізувати, це вийти на адміністративні кордони Донеччини, Луганщини, бажано навіть адміністративні кордони Запорізької області і відрепортувати на весь світ, і в першу чергу перед власним виборцем, бо для тирана ритуал дуже важливий, вкрай важливий, що вони мають якісь позитивні результати. Зрештою, нагадаємо, казус беллі, привід до війни, якраз і було визнання цих двох недореспублік. Чи їм це вдасться? Перший часовий поріг чи плече, яке вони виставляли, було до чотирнадцятого грудня, до розмови Путіна з власною бидломасою. Нам вдалося це зірвати. Як буде далі, покаже час. На превеликий жаль, у частині, що стосується велетенських піхотних валів, противник таки має серйозний потенціал.
Тобто, по факту, все в такому режимі е, буде тривати, так?
Я не можу побачити зміни, от не можу. Розуміючи, наскільки для Путіна принципова саме така постановка питання, розуміючи, що вони мають мобілізаційного ресурсу, самі декларують офіційно від півтори мільйона до трьох мільйона чоловіків, а ще й, можливо, і до, і до семи, якщо взагалі всіх вигрібати, розуміючи, що на складах автоматів Калашнікова, рушниць Мосіна і іншого стрілецького озброєння величезна кількість, і розуміючи, що їхній солдат ніколи не був цінністю, то поки що не можу побачити зміни логіки бойових дій, за винятком, якщо раптом у нас завтра з'являться згадувані вами еф шістнадцять в достатній кількості з великим ракетобомбовим навантаженням, або якщо наші союзники нарешті переступлять психологічну межу і буде не двадцять ракет «Атакамс», ну а так двісті, п'ятсот, тисячу, от тоді можуть бути направду дуже серйозні зміни.
Але ж цього треба дочекатися. Е, пане Петре, стосовно е, мотивації зараз у росіян, що їх змушує йти на фронт в Україну? Гроші? Тільки це?
Гроші і страх. Гроші і страх. Ну і знову ж таки, давайте не можна недооцінювати те, що називається культура. Ми унікальні гомо сапіенс. Вони мають свою культуру. Вони хворі, вони, вони інфіковані отим так званим величієм, і вони направду упевнені в своїй головній масі, що вони воюють не з українцями, що вони воюють із блоком НАТО, бо блок НАТО хоче поневолити, знищити, зруйнувати Росію. Не можна недооцінювати пропаганду. В цій частині росіяни сягнули таких рівнів висот, що, напевно, один з найбільших пропагандистів всіх часів і народів нацистський Йозеф Геббельс перевертається від заздрості в гробу.
Це однозначно, пане Петре, важко за мене погодитися. Стосовно нас, пане Петре, що в нас чекає на нас е, контрнаступ два нуль, не знаю, як вже називати ці воєнні справи, чи ми будемо в обороні, що ви бачите з цього приводу, як військовий експерт?
Дуже акуратно із контрнаступом два нуль перегріта тема минулого року, дві тисячі двадцять третього року, хоча, на, на мій погляд, все ж таки контрнаступ наш в загальному розумінні був успішним, особливо в частині винищення техніки і особового складу противника. Маємо пам'ятати, що сучасна війна – це перевага у повітрі. Без справжньої переваги у повітрі дуже мало сумнівно говорити про те, що ми зможемо по-справжньому рухатися уперед, так як ми рухалися, скажімо, під час Харківської блискучої операції, блискуча операція дві тисячі двадцять другого року, чи не менш блискучої Херсонської, трошки вона була довша, але для того, щоб це все сталося, потрібно зброї, зброї і ще раз зброї, причому по-справжньому якісної і по-справжньому у великих кількостях.
Пане Петре, а стосовно підготовки нових бригад, е, як у нас з мобілізаційним ресурсом?
Ну, підготовка йде, але не будемо вдаватися у деталізацію, де хто що і як готує. Все, що держава може робити, і не тільки наші союзники в тому числі, взагалі безпрецедентне явище з часів Другої світової війни по кількості підготовленого особового складу за різними воєнно-спеціальними обліковими спеціальностями, особливо на теренах країн НАТО. Тут, направду, є дуже непоганий прогрес. Ну і розуміємо в загальному сенсі, що війна зжирає людське життя, і ми не оминемо мобілізацію як таку. Чи буде на цьому шляху помилки, чи будуть болісно однозначно, але пам'ятаємо, що противник ставить нас не просто окупувати, а знищити. Пригадаємо Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року. Ми їм програли тоді свою державність, вони нам відповіли масовим геноцидом. Ну і вони показали в Бучі, Ірпіні, Бородянці і багатьох інших містах і селах і містечках України, що вони будуть з нами робити. Всі ці безчинства, всю цю звірячу лють виявляв не Путін, не Шойгу, не Бартко, не, не Патрушев, а звичайний російський солдат, який по факту є звичайним російським громадянином. А якщо так, то який у нас вибір?
Сто відсотків. Пане Петре, ну і стосовно ще різних е, зараз є бачень, чи не чекає на нас іще яка-небудь атака з Харківщини на північі, не знаю, той же сама Київщина, що тут?
Ну, є такий дуже гарний вислів у, від, у відомого римського мислителя Марка Тулія Цицерона, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Від божевільних можна чекати чого завгодно. Пригадаємо серіал у Чорнобаївці, скільки там вони знищили техніку і особового складу на одному місці. Я збився з ліку десь після двадцятого разу, далі перестав рахувати, бо розумна людина не може такого робити, а вони робили.
Пригадаємо цей понтон через Сіверський Дінець у районі села Білогорівка, де за добу спалили більше ніж, ніж сімдесят одиниць техніки і втратили вісімсот осіб особового складу. Теж п'ять разів понтон на одному місці. Свідомо цей приклад привожу, бо своїми очами бачу цей понтон. Ну, розумні люди так не діють, але вони діють. Тому від біснуватих можна чекати чого завгодно. Чи у піхотному вираженні може бути якийсь рух, чому ж ні? Чи вони мають достатньо техніки, щоб повноцінно забезпечити свої війська? Точно ні. Вони зараз перебувають на рівні шістдесят, ну, за рідкісним випадком на окремих е, ділянках до сімдесяти відсотків. Оцей ресурс таки е, вичерпується. Але ще раз наголошу, ніхто не скасовує їхнього чисельного потенціалу. Готуватися в обов'язковому порядку треба, однак таких прямих ознак, що буде прямий черговий повторний удар по Харкову, я персонально не бачу. Плюс не забуваємо, що ми вже добігаємо другий рік війни, і в частині, що стосується інженерних загороджень, мінування і тому подібне, з нашого боку зроблено все максимально добре і правильно. А зрештою пам'ятаємо, що більше зараз московитів буде умогилено у наших землях, тим наших, нашим онукам буде легше з ними воювати.